Німецькі вівчарки, чау-чау, йоркширські тер'єри та багато інших чотирилапих. сімдесят порід різних собак можна було побачити на національній виставці. Адже показати своїх домашніх улюбленців приїхали чимало охочих – триста учасників із різних областей.
Що це у вас за порода собаки?
Тайський ріджбек.
Нічого собі, перший раз бачив таку собаку, навіть не бачив е, по ну, фотографії даже. А звідки ви?
Ми з Тернополя.
Ви з Тернополя, так? Да? Нічого, а розкажіть нам трошки про цю породу собак.
Е, дуже вірні, дуже люблять діток, дуже люблять свою сім'ю. От для нього є тільки його сім'я, він більше нікого не признає.
Організатори зазначають, намагалися створити сприятливу атмосферу як для учасників виставки, так і для їх господарів. Зокрема, оцінювали собак досвідчені експерти.
На нашій виставці буде судити шість експертів. Один експерт національний і п'ять експертів міжнародного рівня, в тому числі експерт-олраундер з Болгарії. Чотири ринга, в яких будуть проходити також монопородні виставки. Це виставка лабрадор-ретрівер, тібетський мастиф, аляскінський маламут, кавказька вівчарка і всім відома німецька вівчарка.
Продемонстрували своїх улюбленців учасники виставки у всій красі. Натомість експерти у виборі кращих керувалися тільки міжнародними стандартами.
Соответственно, собака, которая оценивается в ринге экспертом, она должна соответствовать этому стандарту. Ну, руководствуясь стандартом, эксперт выбирает лучшую из лучших. Для каждой возрастной группы, для каждой категории несколько этапов. И лучшие из лучших собак, они выбираются на главные конкурсы выставки, заключительные конкурсы, где будет выбрана лучшая собака выставки.
Кращим чотирилапам присвоїли титул «Кандидат в національні чемпіони по красі». Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин.